Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада всіх вас вітати. До нас залетіли сніжинки, і вони щось нам хочуть розповісти. Мені сніжинка розповіла, що на дахах утворилися бурульки. Падає сніжок, почалася завірюха. Водичка перетворилася на лід. Рослини стоять голі, без листочків. Пішов дощик, на річках розтанув лід. Всі ці ознаки закінчення зими. Який зараз місяць зими? Послухайте про нього вірш. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима. І квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Про який зимовий місяць йдеться мова? Чому лютий хороший? Які зимові ознаки відбуваються в кінці лютого? Кого чекаємо в гості? Давайте разом повторимо вірш. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима. І квітнуть котики у лузі.
Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. А зараз виконайте таке завдання. Придумайте до слова лютий нові слова.
Лютує. Лютневий. Лють.
Все прокидається поволі, від сну зимового стає. Радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є, скрисає і зникає крига, бурульки падають з дахів, а вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. У лісі на галяві теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув підсніжник, тендітний вогничок весни. Тож зустрічаємо весну, дітки. До нової зустрічі!